Раціональний розподіл бюджетних коштів та прозорість їх використання. Всім цим займатиметься харківська молодь. Все було закріплено підписанням спільного меморандуму між Харківською міською радою та громадською організацією «Агенція антикризової підтримки».
Ми реалізуємо проект, який називається «Нагляд молоді за місцевими бюджетами та іншими ресурсами громади». Цей проект реалізується завдяки підтримці американського народу, Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді в рамках програми «Мріємо та діємо». Це досить велика програма, яка працює в Україні, підтримує ініціативи молоді. Хочу сказати, що ми також, як проект, підтримуємо ініціативу молоді, тому що саме молодіжна команда подала заявку для участі в нашому проєкті. Вони пройшли досить серйозний відбір і стали партнерами нашого проєкту.
Для такої роботи у Харкові сформована команда, яка і буде протягом одинадцяти місяців навчатися і зможе відкрити для себе бюджетний процес з різних сторін. Це молоді та ініціативні студенти, яким не байдужа доля Харкова. Тема дуже серйозна, але учасники проекту кажуть, налаштовані рішуче. Більш того, вже почали частково вивчати головний фінансовий документ міста.
Я вирішила теж долучитися до цього процесу, бо мені не байдужа доля, власне, Харкова, я люблю це місто, я в ньому живу і планую продовжувати жити. Стосовно того, як ми плануємо проводити моніторинг, то в першу чергу ми будемо дивитися на відкриті джерела даних, потім будемо вже шукати по різних сайтах, можливо, на різних новинних стрічках. За потреби будемо звертатися до департаментів, вони відкриті до цього. Ось, ну а якщо будуть якісь нюанси або щось буде невідомо, тоді будемо напряму звертатися ще до інших інстанцій, які нам можуть в цьому, наприклад, допомогти.
Наразі я вважаю, що той бюджет, котрий був прийнятий, дуже збалансований у тому випадку, що там є як видатки і на оборону, оскільки там Ігор Олександрович заявляв, що там буде виділена певна частина коштів. Також дуже цікаво тим, що за кошти, котрі були виділені, буде там профінансовані і ремонтні роботи, відновлені роботи, також там функціонування того ж самого безкоштовного транспорту. Можна довго сперечатись стосовно ефективності цих коштів, проте я вважаю, що саме статті цих витрат є правильними.
Поки я ознайомилась з бюджетом на двадцять четвертий рік, він реально змістовний, дуже багато приділилось, ну, багатьом категоріям, як і спорті, культурі, військовим. Тобто так, але якщо ми помітимо щось не те, ми, ми знаємо, що ми можемо звернутися до міської ради нашої, до департаменту фінансів і сказати, що ось не те, і ми аргументуємо, чому нам це не подобається, і будемо чекати їх відповідь.
У Харківському муніципалітеті заявляють, цей проект ще один крок до демократії, відкритості і прозорості, що є дуже важливими як для суспільства, так і для майбутніх потенційних інвесторів. Оскільки міжнародні партнери і народ повинні знати, куди і на що виділяються кошти.
Сьогодні ми започаткували ще один проєкт, який дуже важливий для міста, для громадськості, для молоді міста.
Ми підписали меморандум про участь молоді в контролі за фінансовими ресурсами нашої територіальної громади. І саме це є реалізація того курсу, який визначив міський голова Ігор Терехов щодо прозорості роботи міської влади та ефективності використання наших бюджетних ресурсів. У нас є чимало проєктів, які направлені саме на розвиток демократії, участі в нашому місцевому самоврядуванні наших громадян, особливо молоді. Тому сьогодні меморандум, який підписали, він саме направлений на те, щоб забезпечити участь молодіжної ради нашої молоді міста для ефективного управління фінансовими ресурсами.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.